Вітаю, слава Україні! Сьогодні в чергове включення свого помешкання. На жаль, світла немає, тому виходжу з своєї хати. Насамперед дякую Богові і Збройним силам України за все. За те, що москаля немає у Івано-Франківську, немає в Україні. Дякую, хлопці і дівчата, що захищаєте нас. І нехай ці труднощі, які в нас є, тимчасові, вони нас тільки роблять сильнішими. А насамперед хочу висловити співчуття. Сьогодні громада села Підпечери Івано-Франківської громади, на жаль, втратила священника, отця Петра Скрипника, пароха села Української греко-католицької церкви. Вічна пам'ять отцю Петру, на жаль, відійшов у вічність, і завтра о 14 годині відбудеться від церкви прощання, похорон, чин похорону, вічна пам'ять. А сьогодні також ми на оперативній нараді заслуховували наших керівників. Ну, насамперед виступав представник РЕМу, тобто представник Обленерго. Нагадаю, що місто не впливає на графіки відключення, а графіки складає Прикарпаття Обленерго з погодженням військової цивільної адміністрації, враховуючи критичну інфраструктуру і враховуючи інші військові об'єкти. Тому задав питання, чому є не така несправедливість. Можете переглянути на моїй сторінці. Ну, пояснює це те, що в першу чергу мусять заживити критичну інфраструктуру, хоча і з цим є проблеми. Проблеми є те, що деякі котельні у нас постійно відключені, і хоча великі котельні вдалося перепідключити, такі як Симоненка, як Індустріальна, як Дорошенка, але є невеликі котельні, з якими є проблема. І наявні ті генератори теж не справляються з всіма котельнями, тому що, на жаль, їх 8-10 є в мінімум, які відключаються тривалий час. Але буквально з завтрашнього дня проблемні райони вулиця Набережна вже буде з теплом повністю на потужному генераторі, хоча, знову ж таки, будуть перебої, тому що генератор, як би ми того не хотіли, певний має технологічний цикл, і якщо відключення буде триваліше, то не зможе він забезпечити більше там 12 годин безперебойної роботи. А також маємо пересувні генератори, які теж їздять від точки до точки, тому є проблема. Також може бути проблема з Деякі райони водопостачання все-таки стараються Прикарпаття Обленерго по наших зверненнях не відключати насосні, але можуть бути перебої з води. Але це все тільки в разі, якщо не буде, скажімо, блекауту, тривалого відключення. Якщо буде тривале відключення, відповідно, будуть серйозні проблеми з теплопостачанням, будуть серйозні проблеми з водопостачанням. І не забувайте прохання все-таки мати запасний варіант жителів багатоквартирних будинків. Мова не тільки село, а мова ті індивідуальні будинки, чи в місті, чи в сільській місцевості, де можна буде перебути, скажімо, більш довготриваліший такий блекаут, якщо це нещастя станеться і наш московський ворог буде бити далі по інфраструктурі. До речі, завантажте собі чат-бот. Чат-бот дозволить більш ефективніше працювати, тобто і допомагати. Тут дуже важливо, щоб один одному допомагали. На 100% все передбачити неможливо. Є 70 пунктів обігріву, які ми створили. Це в основному школи, інші заклади. Поки що ми їх забезпечили генераторами, буржуйками, дровами, певними приладдям, але вони запрацюють, якщо світла не буде, бодай би в одному мікрорайоні більше як 24 години. Тому ми до цього готові. 70, а якщо буде ще потреба, ще 50 закладів. В основному це є школи, в основному це є наші заклади. І завдання стоїть таке, щоб люди не тільки там могли обігрітися, але й при потребі навіть, якщо не буде тепла, буде проблема велика з водопостачанням, і переночувати в цих приміщеннях. Якщо, не дай Боже, таке придеться зробити. Тому заслуховували сьогодні це найголовніше питання критичної інфраструктури, як зберегти цю критичну інфраструктуру. А також нагадую, всі будинки, а також ще й нова ініціатива, підприємці, які облаштують такий пункт обігріву у себе в приміщенні, також від міста зможуть отримати генератор. Тобто, крім ОСББ будинкових комітетів, які ми зараз почали передавати, де створили пункти обігріву для людей, також підприємці, які зроблять це для всіх, тобто для мешканців, теж зможуть отримати такий генератор. Телефонуйте 1570 067 010 15 70. Тобто і подавайте заявки на це. Ну і на завершення я хотів би, щоб ми не зменшували допомогу нашим хлопцям. Ще раз нагадаю, до 30 листопада логістичний центр на першому поверсі приймає Посилки на всі напрямки. Будь ласка, приносіть, ви знаєте, раз на 2 тижні всі посилки, а також допомога від міста разом з спілкою волонтерів Прикарпаття передається на передову, і, відповідно, хлопці отримують ті чи інші відповідні посилки. Ще раз дякую за розуміння. Також хотів би сказати, що Служба безпеки повідомила, що велика кількість ботів працює для того, щоб розхитувати ситуацію, зважаючи на світло. Тому прохання бути з тверезим розумом, бути максимально пильними. Краще перетерпіти, чим тут буде топтатися московський чобіт. Тому це є дуже важливо пам'ятати. Ще раз дякую Збройним силам України, дякую Богові за всі ласки. Все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!